Нікому не дозволю.
Підвищити акциз, підвищити велике крадівництво. І не дарма вони це крадівництво називають великим, бо відчувають масштаби власними кишенями.
Нікому не дозволю. Нікому не дозволю. Нікому не дозволю, не дозволю.
Все уже украдено до нас.
Украдено до нас, украдено до нас.
Повідрубаю. Руки повідрубаю.
Адже сильні і підтягнуті руки – це необхідність і звичайна краса.
В автівках із вантажем «Рошен» до Європи везуть контрабанду – цигарки. Сенсаційна історія, яку люди п'ятого президента будь-що намагаються приховати в Україні. Але про неї вже вголос говорять в Румунії.
Вони були серед палетованих цукерок, які й були внесені в митні декларації.
Контрабанда під прикриттям солодощів «Рошен» – це ганьба для воюючої країни, і такого просто не має бути. Тож не мовчатимемо і ми. Гроші отримали ексклюзивні документи, факти і свідчення. Скільки мали заробити ділки на цигарках із затриманої вантажівки? Як багато іще було таких злочинних рейсів? Як і ким побудована прибуткова схема? І чому експерти упевнені, що керівництво «Рошену», а заразом і керівники митниці України не могли не знати про цю солодку схему контрабанди сигарет до Європи?
Така партія не може бути без відома відправлена за кордон. Тобто партія з цигарками, вона завжди є контрольованою.
Спочатку про те, що вже відомо цілком офіційно з європейського боку.
Сигарети були з безмитним маркуванням, тобто без румунського податкового маркування.
Ці сигарети виявили двадцять четвертого березня у вантажівці з держномером В Х п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять С М, яку румунські правоохоронці зупинили для перевірки біля міста Брашов. Авто рухалось у напрямку міста Сібіу, при цьому за документами, наданими водієм, його ім'я Віктор Кметь, ось він.
Пунктом призначення був Бухарест. Це в іншому боці, і саме це насторожило митників.
Пунктом призначення була внутрішня митниця в Бухаресті. Коли водія запитали, куди він прямує, він сказав нам, що прямує до Орадя. А потім підозру поліцейських іще більше посилив маршрут, яким їхав водій, адже він відхилився від шляху до столиці.
З урахуванням всіх ризиків вони вирішили провести фізичний огляд вантажу запломбованої автівки. Про пломби важливо, запам'ятайте це. Отже, під коробками з солодощами Рошен виявили три мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч сигарет «Комплімент Блю», десять тисяч сигарет «Кент», десять тисяч сигарет «Кент Крістал», а ще десять тисяч сигарет «Ашіма», всі без акцизних марок.
М. Вот такой должен быть вкус у сигареты. М?
Good taste, Kent style.
І ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю.
Барыга, спекулянт.
Один московский кент по прозвищу Доцент решил слетать с друзьями на Канары. Угнали самолет, но не пошел полет. Тусовка переехала на нары.
Вор он.
Это не смешно, тетя.
Не смешно.
І от нам пропонують зараз підвищити акциз для того, щоб відновити велике крадівництво.
Бензин ослиной мочой разбавлял.